Взагалі я, ну, я не маю права е, е, падати духом.
Історія сержанта Миколи В'юка – це приклад мужності, незламності та надії. Ветеран російсько-української війни захищав батьківщину на Луганщині. На фронті отримав позивний «В'юн». Микола В'юк пригадує, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року провів останній бій, в якому дивом вдалося вижити.
Це був мінометний обстріл. І, ну, сто двадцятий калібр, мінометна міна прилетіла, ну, поранила мені в ноги і <clears throat> праву руку в локоть прилетіла. Мене виносив побратим весь час на плечах всю дорогу. Під постійним мінометним обстрілом вони нас хотіли добити, їхній дрон над нами висів.
Під час лікування Миколу відвідав Андрій Чобіт. Чоловіки дружать вже понад двадцять років. Своєю історією поранений воїн поділився із другом. Вона й надихнула чоловіка із технічною освітою написати книгу.
Я не, не письменник і ніколи не планував ним бути. Але такі трагічні моменти мене спонукали на це. Кожен розділ – це є історія конкретна, але вона все тісно між собою пов'язана, зв'язана і піднімаються як і релігі-, релігійні питання, так і мовні питання, навіть на полі бою.
У своїй першій книжці автор описує життєвий та бойовий шлях Миколи В'юка. Андрій Чобіт зосереджує увагу на подвигу сержанта. Під час ворожого штурму чоловік разом із побратимами взяв у полон десятьох окупантів. На думку автора, цей вчинок заслуговує на найвищу державну нагороду – звання Героя України. Адже завдяки таким діям поповнюється обмінний фонд, що наближає повернення українських полонених додому.
Головне, ніколи не можна опускати руки. Навіть коли здається, що місія не здає-, не, не здійснена. Це я таки закінчую словами книжку. Нічого не буває неможливого. Треба завжди боротися і не опускати руки.
Нещодавно Микола В'юк повернувся зі Сполучених Штатів Америки. Протезувати воїна із дев'яноста клінік погодилась лише одна. У майбутньому чоловік зможе ходити знову. Сила жити далі ветерану дає жінка та син, які завжди підтримують героя. «Сержант В'юн» – це книжка про шлях, який обирають сильні люди, завдяки яким Україна продовжує існувати.